Тисячі дітей, і так само відбуваються тисячі смертей на цих територіях, і там немає можливості отримати легітимні українські документи, які підтверджують ці важливі юридичні факти. Сьогодні є можливість отримати і свідоцтво про народження, і свідоцтво про смерть людям, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Є загальний судовий порядок встановлення факту народження чи смерті, але він сьогодні є занадто обтяжливим для цих людей, тому що передбачає звернення до конкретного суду, якщо це стосується Криму, одного з судів в Києві, якщо це стосується Донбасу, одного з судів, визначених Вищим спеціалізованим судом на території в тій частині Донбасу, яка контролюється Україною. Це достатньо тривалий процес встановлення факту. Відповідно, ним не зможуть скористуватися всі наші громадяни, які його потребують. Тому Міністерство юстиції, розуміючи цю проблему, вийшло з ініціативою спрощеного порядку встановлення факту народження чи смерті через суд. Закон 3171, який був поданий Міністерством юстиції, підготовлений і поданий через Кабінет міністрів, внесений в Верховну Раду Міністерством юстиції України, передбачає наступне спрощення процедури для наших громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях. По-перше, найважливіше, що ми передбачили, що з такою заявою про встановлення факту народження чи смерті можна звернутися до будь-якого суду на території України. Тобто, можливо, люди мають родичів в певному місті, можливо, їм зручніше виїхати до конкретного міста, найближчого до місця їхнього проживання, чи через якісь інші життєві обставини людям зручніше звернутися до певного суду на певній частині контрольованій Україні, тепер вони зможуть це зробити. Це перший момент. Другий момент, наш законопроект передбачає прискорений порядок розгляду таких справ. Ми передбачали 24 години термін для розгляду таких справ. В принципі, ми побачили, що є така достатньо велика і певною мірою обґрунтована критика з боку представників судової влади, в Верховній Раді при обговоренні, що це є занадто малий термін. Ми зараз консультуємося насправді з усіма зацікавленими особами стосовно того, який термін розгляду таких справ був би прийнятним і який би фактично виконувався судами. Ми говоримо між, можливо, це буде 48 годин, можливо, це буде 2, 3, 5 робочих днів, але в будь-якому разі це буде порядок, який передбачатиме позачергове прийняття таких заяв до розгляду і їх прискорений розгляд. І, відповідно, після винесення рішення суду одразу можна буде отримати таке судове рішення на руки, з ним прийти в орган РАЦСу, який підпорядкується Міністерству юстиції, в той же день отримати свідоцтво про народження чи смерть.
Ми проводимо, як я сказав, широкі консультації. Ми проводили координаційну раду Міністерства юстиції, спілкувалися з правозахисниками, з людьми, які з нашими відділеннями в Херсоні, в Луганській області, які безпосередньо кожен день стикаються з цими проблемами. Є дуже багато різних ситуацій, які важко охопити одним загальним порядком. Наприклад, так, є довідка про народження, народилася дитина, але свідоцтво про шлюб видано окупаційною владою. Ми не визнаємо це свідоцтво, відповідно, встановлення факт батьківства на підставі цього свідоцтва про шлюб ми не можемо. Тобто виникає багато ситуацій, дуже різних за характером, які потребують вирішення. Ми продовжуємо насправді моніторити ситуацію, спілкуватися з представниками неурядових організацій для того, щоб дивитися, які виникають проблеми, як їх можна вирішити. Наразі законопроект, той, який ми пропонуємо, це такий перший важливий крок для спрощення судової процедури отримання цих документів. Пройшов перше читання в Верховній Раді України і, незважаючи на критику його окремих його положень, він був підтриманий 300 голосами в Верховній Раді. Це суттєва підтримка, дві третини, це конституційна більшість, що, як на мене, засвідчує те, що Верховна Рада розуміє проблеми, з якими стикаються жителі на окупованих територіях, і готова їх підтримувати. Наразі законопроект готується до другого читання. Депутати пропонують правки. Ми так само спілкуємося з депутатами і будемо далі в комітетах Верховної Ради відстоювати нашу позицію і шукати найбільш оптимальний спосіб врегулювання цього питання. І сподіваємося, що Верховна Рада найближчим часом, після врахування всіх цих правок, прийме цей законопроект в другому читанні і в цілому. Дякую.